Інструктор з тактичної медицини, і сьогодні вам розкажемо про протокол MARCH. Протокол MARCH признаний всіми странами НАТО і використовується у всіх странах НАТО. Що таке MARCH? Це абревіатура. Буква М. Massive bleeding. Масивна кровотеча. Airways. Буква A. Airways. Е, Дихальні шляхи. Буква R. R. Respiration. Тобто дихання. Е, Буква C. Circulation. Кровообращение. І буква H, это, е, Head and е, е, і буква H – це голова, голова, травми голови та е, переохолодження. Е, Розіб'ємо на два пункти протокол MARCH. Перший пункт – це надання допомоги під вогнем. Е, Другий пункт – це надання допомоги відносно м, безпечній зоні. Вони відрізняються. Не треба, не треба накладати я так. Да, я просто надо. Значить, е, яку допомогу ми можемо надати е, під час е, бою?
Потім вернемося, подивимося, що далі.
Яку ми допомогу можемо надати на полі, на полі бою? Значить, все, що ми можемо зробити під час бою, це коли по вам відкритий вогонь стрілецькою зброєю, зброєю, артилерійською або це мінометний вогонь. Ми можемо зробити дві речі. Перше – це відлучити чи віднести ворога, е, е, пораненого з поля прямого вогню, або накласти турнікет. Це дві речі, які ми можемо зробити. Якщо ми можемо підібратися до трьохсотого. Е, значить, перед тим, як підійти до пораненого, треба задати чотири питання. І по цим питанням я можу вже в голові собі формувати протокол MARCH. Перше питання. Куди тебе поранили? Каже, наприклад, у ногу. Так? Я в голові вже собі формую протокол MARCH, що мені потрібен турнікет. Е, я розумію, що в нього вільні дихальні шляхи. Я розумію, що він в свідомості і гарно відповідає на питання. Е, це мені дає розуміння про його крововтрату.
Е, Про крововтрату. Якщо поранений втратить пів літра крові, з ним нічого не буде. Це той об'єм крові, який ви здаєте як донорі. Якщо втратить літр крові, то, в принципі, мало чого зміниться, він буде в сознанні, буде гарно відповідати на питання, може з'явитися маленька тахікардія. При втраті півтора літри крові, до півтора літри крові, у пораненого вже буде спутане сознання, він зможе вже вяло відповідати на питання, може бути збуджений, буде часте дихання, буде отак дихати. Крововтрата вище півтора літри – це вже опасно. Два літри крововтрата, вже людина буде без свідомості, це вже може плачевно закінчитися, це опасна смерть.
Критично.
Тобто, перше питання ми задаємо, куди тебе поранили? Друге питання, де ворог? Ми перед тим, як під, підійти до пацієнта, повинні розуміти, де ворог, звідки йде вогонь. І плюс це дасть інформацію для мого підрозділу. Третє питання. Ти можеш собі сам допомогти? Адже MARCH предусматриває самопоміч. Собі допомогти – це накласти турнікет і так далі. Ми повинні спонукати пацієнта на те, щоб він допоміг собі сам. Адже основна наша задача – це не помножувати кількість поранених. Якщо може він надати собі допомогу, він собі надає допомогу. Ми не повинні зразу підбігати, бо можемо стати рядом з ним, лягти бути трьохсотим. Четверте питання – це можеш добратися у укриття. Замітьте, не можеш підійти до мене, а можеш до укриття. Бо часто, коли людину ранять, ворожі снайпери використовують як приманку. Ми до нього підбігаємо, або він до нас підходить, і снайпер працює по нам. Тобто, перше, що ми робимо, якщо ми достались до пораненого на полі бою, це накладаємо турнікет, якщо можемо, і відтаскуємо його в укриття. Це все, що ми робимо з протоколу MARCH на, під вогнем на полі бою. Розкажу про турнікет. Турнікет.